Друзі мої, всім привіт-привіт! Сьогодні у нас п'яте серпня, четвер. Хочу вам показати, зробити розпаковку. Така в мене посилочка прийшла. Посилочка із Temu. Хто вже замовляв, пробував цей, це приложення і виписував посилки. Напишіть, будь ласка, як ваші вообще враження. У мене тут, понімаєте, щоб ви понімали, в цьому пакетику, я не знаю, скільки тут він важить, сімсот вісімдесят грам, сім предметів. сім предметів. Ну, я, якщо чесно, була в шоці, коли на поштамт мені прийшла ця посилка, і вона відкрилась дверка, і вона там лежить така маленька. Ну, зараз ми будемо дивитися, що тут. Я то знаю, в принципі, що тут. Ну, яке воно, яка якість, щось я сумніваюсь на, з приводу якості. Відкриваємо посилочку. Так. Ліхтарик отакий. Такий ліхтарик. Зараз ми будемо дивитися, що це за ліхтарик. Ну, в общем, веревочка. Те, що надівається на лоба, поняли? Ось він світе. Раз, два, режим. Три, все разом засвітилось. Ну, Ваня, ну скажи-ка. Ну, воно тут все пластмасове, не знаю. Така, а ю ес бі шнур де?
Воно вивалився.
А, ось він. Заряджається. І шнурочок. А ну, Ваня, скажи, як це? Ну, Ваня вже сидить, улибається. <laughs> Фонарик такий. Пластмаса, да, Ваня, це все, да? Не, неякісне воно нічого. Ну, зато світе.
А ну дай.
Ну, на, подивись, не знаю. <laughs> Далі, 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 далі. Далі. То Саші я заказувала такий фонарик. Оце теж футболочка. Теж Саші. Ну, щось качество мені не дуже нравиться. Футболочка така синенька. Синтетика. На, на фото воно не таке, звісно. ікс ель. А ну буде на Сашу. Та должна бути, в принципі, то. Должна бути на нього. Футболочка така. Бачите, яка вона. Ну, шовчики вроде б то. Вроде б то нічого, нормальне. Так, поехали дальше.
сто процентів поліестер, made in China. Вся ця посилка мені вийшла на ши- е, п'ятсот шістдесят гривень. Так, поїхали далі. Отака штучка я ще замовила, значить, на кран. На кран. Отак надівається і, і воно їздить отак, бачите, раз, раз, раз. Ну, я, знаєте, я думала, що воно буде воду, ану, убавлять і, ну, дивіться, яке воно, бачите, накручується на кран. Ага, ось. В- Вот, ну, я не знаю. Оце. Воно убавляє е, напор і, і збільшує, чи ні? А ну, Вань, попробуй. Ну, тут ще прокладки якісь.
Прям попробовать.
Ну, нак- накрутить получится. Оту открути насадку, а цю накрути. А ну.
Давай, что там еще?
Так оце воно надо, да?
Надо.
Так. Ем... Оце ось, дивіться, теж я повелась на оцю штуку. Це для квітів. Я думала, воно велике буде, а воно таке мале. Це все мале. Підставка для квітів. Поняли? Ті квіти, що так ростуть, їх треба підтримувати. Ось такі штучки. Ну, воно збирається, тут треба буде його зібрати. Как-то, как-то зібрати. Отак, мабуть. Так, мабуть. Ну, в общем, я не знаю. Вообще-то тут дві. Дві отак от. Оце буде одна, і ось буде ще одна. На два, на два кві-, на дві квіточки. Ну, маленькі, звісно. Ну, на якусь квітку, може, і, і підійде. Я представляла його, там уже і розміри були написані, та я. Воно на картинці таке красиве. Тоже made in China. Так, поїхали далі. Ось е, Вані сумочка для телефона. Ремешок. Отут мені не нравится, щось вона якась покоцана, бачите, якась, як беушна. Ну, все одно на якесь время хватить йому. Не знаю, буду я ще щось за- замовляти чи не буду. Не знаю. Тут кармашек. Тут кармашек, тут кармашек. І ця ж шнурочок.
Ой, господи. Такий шнурочок. Ремішочок. Вань, як тобі сумочка? Будеш ходити? Та будеш ходити з такою сумочкою, да? Будеш. Нормально. Ну, нельзя сказати, що супер-пупер. Ну, і не ідеально. Щось вона не очень, знаєте. Не очень. Та все не очень. Коротше, люди показують такі речі красиві. Дальше. Гаманець ось мені прийшов ще. Гаманець. Так. Наверно, краще гаманця, що мені Саша подарив. І ще в дві тисячі одинадцятому році. Немає. У мене після того е, гаманця ще було, ще було два, вони порвалися, я все одно вернулась до того. Єдине, що буковки, от це, і він, він лайковий і кожаний. І він досі в мене ходить, то і кнопка робить, і все нормально, ніде нічого не порвалось. Ну, трошечки тут потерлося, знаєте. Я досі з ним ходжу. Ну, це, це ненадовго. Це просто походить трошки. Трошки походить з ним, та і все. Тут, ну, тут, в принципі, для купюр дирки. Замочок робить. Для карт. Все. Ще одна. Все. Кісточка така. Ну, качество, ну, не качество, не якісне воно. Г. Люди, я не знаю, не замовляйте таке. Давай.
М.
Такий кошелёк. Де воно тут чіпляється? Ну, що робить?
Не знаю, таке як різьба різна, щось мені не нравиться, як воно накручується.
Отут отак от. Ну і, і останній. Вообще, із-за чого все це случилося? Сумка мені. Сумка, ну це сумка не та, що сумка. Я думала на роботу, а це ні. На роботу не пойдет, наверное, така сумка. Маленька сумочка така. На картинке така красива, така це. Тут вона, вона тряпчана, поняли? Тряпчана сумка, тут карман, ручки. Ну, такое. Ну, короче. Короче, не знаю. Ш- речі, ну такі ось речі я більш не буду. Та і, і бачите, і футболка теж. Кажуть, що ось там і шорти, і, і спіднички, і те, і се. Не знаю.
Єдине, що дешево. Тут кармашек. Тут кармашек збоку. Тут кармашек. На замочки вона. Внутрі кармашек один. Один кармашек, ось він. І все. Не знаю. Кудись так піти можна. Давай.
Угу.
Ну, от і все. От і все. От і вся розпаковка, друзі мої. От і такі діла. Так що, так що так. От. Все, друзі мої. Всім гарного настрою. Е, хочу вам сказати, якщо вам прийшла посилка на букву Г, то дуже не розстраюйтесь. Буде вам м, опит. <laughs> Так же, як і мені. Ну, щось походить, щось по- чимось покористуємося. М, Головне, що не дуже дорого. М, Так що, все. Всіх цілую, люблю. Пока-пока.